Постійно щось вибухало навколо тебе, це викликало певний дискомфорт, але потрібно було сконцентруватися для забезпечення життя пацієнтів.
Рятуючи життя хворих і поранених, Ігор ризикував своїм. У Маріуполі зі звичайного лікаря-анестезіолога він перетворився на справжнього героя. Але жити в окупації, каже, просто неможливо.
Ми працювали, виконували свої обов'язки. Пацієнтів надходило дуже багато. За добу це десь близько 60-80 осіб. Надавали допомогу ми як дітям, так і дорослим. У нас не було диференціації. Десь 20 березня в нас закінчилось пальне. Ми не мали змоги надавати медичну допомогу. Тобто лікарня не мала права на функціонування без дизельного генератора.
Навесні він переїхав до Дніпра і тепер працює в одній із дитячих лікарень. Втім, досі не оговтався від жахіття війни.
Давай, зайка, тебе померяем температурку.
Марина 17 років працювала у Лисичанській дитячій лікарні і також у березні евакуювалась до Дніпра разом з дитиною.
Старались як можна більше дітей отвлечь від цієї війни, но настрій у всіх був, на жаль. Було важко, тяжко, але ми не показували ні дітям, ні батькам, тому що в відділенні дуже багато було дітей. І ми всіх діток любили як своїх діток, як кажуть, чужих дітей не буває.
На сьогодні лікарні Дніпра працевлаштували 212 медиків-переселенців. Міська влада допомагає їм і забезпечує всім необхідним. Ксенія Штомпель, Діана Насипана, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс. Володимир Прозоровський лікує стегно та зараз хвилюється ще й через можливе відключення електроенергії у медзакладі.
Врач делает какую-то не обязательно даже операцию, манипуляцию, и вдруг погаснет свет. Я тут уже не первый день, вот, в этот раз, то ни одного отключения не было.
За 8 місяців у лікарні відключали електроживлення кілька разів. Медики кажуть, викручувалися як могли.
Апарат дихання, він же ж за штучного дихання, він же запитується з мережі. А як нема мережі, то прийдеться мешком амбу пацієнту, анестезіологу підтримувати дихання пацієнта. Анестезіологам приходилось підтримувати життя пацієнта, так сказати, вручну.
Щоб світло було завжди, міська влада встановила у цій лікарні нові дизель-генератори. Агрегати працюють до 12 годин.
До цього в нас був дизель-генератор на потужністю 80 кВт, який забезпечував декілька відділень, але нам цього зовсім не хватало. Ці нові генератори, два нових генератори ми придбали загальною потужністю 400 кВт. Вони На сьогодні забезпечують лікарню самі важливі відділення. Це операційна, відділення реанімації, відділення трансфузіології та гемодіаліз.
Втім, резервна система забезпечує лише 40% потреб лікарні. Для повної роботи тут планують встановити іще кілька дизель-генераторів. Ксенія Штомпель, Сергій Марченко, Дніпро Ньюс.
Свечек много. Вот я думаю, что хватит.
Дніпрянка Лідія Збітінкова до блекауту підготувалась. Єдине, чого побоїться – залишитись без зв'язку з рідними.
Ну, представьте, мы вообще останемся без света. А что такое без света? Мы останемся без связи. Вы знаете, вот если лично у меня спросить, ну, я считаю, что пускай я даже буду сидеть, ну, в холоде, но чтобы была связь.
Масштабні відключення в Україні почалися у жовтні після масованих ракетних ударів по цивільних і енергетичних об'єктах в Україні. В регіонах діє режим тотальної економії електроенергії.
Якщо ми будемо максимально економити електроенергію, тим, як би це не звучало, ми більш будемо з електроенергією, більше часу. Тобто це дає нам можливість не відключати електроенергію. Ми тобто знизимо споживання. Відповідно, нам не потрібно буде застосовувати графіки аварійного відключення.
Завдяки відключенням населення Дніпра знизило споживання електроенергії майже на 10%.
Можна сміливо сказати, що кожного дня місто економить разом з електротранспортом, разом з освітленням з вуличним, ну так, близько 50-60 тисяч кіловат-годин, що там в грошовому еквіваленті більше 200 тисяч гривень на день. Це, ну, досить таки пристойна економія.
Заощадити в домашніх умовах то не складно, стверджує дніпрянин Валерій Кравченко. Чоловік власноруч змайстрував ліхтарик, яким користується у вечірній час.
Мы берем готовый, допустим, от игрушки или от часов контейнер для питания, ставим сюда батарейки, соблюдая полярность. Единственное, что мы к одному контакту припаиваем светодиод опять же. И второй контакт можно использовать свободно, так же, как и здесь, прижимать его пальчиком, и он будет гореть. Можно просто купить, по-моему, гривна 20 стоит микровыключатель. Если в комнате темно, полкомнаты освещает. Вот один светодиод освещает полкомнаты.
Світить саморобний ліхтарик, поки не сяде батарейка, а витрати не більше 25 гривень. Подібних лайфхаків в інтернеті безліч. Ксенія Штомпель та команда Дніпро Ньюс.
Майже 500 дорожніх робітників та понад 200 одиниць спецтехніки для прибирання снігу. Ладні стати до роботи одразу, як це буде потрібно.
Все зараз вже готове для прибирання снігу. Хочу висловити слова подяки зараз всім, хто готувався до зими. Впораємося разом.
Цьогоріч виникла проблема із сіллю для посипання доріг, оскільки місто Соледар окуповане рашистами, тому доводиться купляти за кордоном. Міська влада запевняє, Дніпро має необхідні запаси солі та протиожеледних засобів. Під час снігопадів розчищатимуть насамперед мости, шляхопроводи, підйоми та спуски, а також під'їзди до лікарень. Водночас комунальники просять містян не створювати додаткових проблем на автошляхах.
Дуже таке велике прохання, як від комунальника, по можливості не залишати машини на узбіччі, так як вночі проходить масова зачистка города і ця техніка дуже мішає.
Вже незабаром біля зупинок транспорту і на перехрестях почнуть встановлювати ємності із посипальними матеріалами. Марія Хребтєвська, Олександр Шаркун, Дніпро Ньюс.
Влітку квартиру Олександра Єпішева залило під час дощу. Каже, води було у кімнатах ледь не по коліно.
Ні одної шиферини цілої не було. Криша текла знаружи, затоплена квартира. І спальня, і комната, і кухня. До сих пор обої висять.
Як з'ясувалося, усе через дирявий дах. Чоловік разом з сусідами подав заявку, а потім вдалося потрапити на особистий прийом до мера Бориса Філатова. Дах відремонтували за 2 тижні. Замість старого шифера встановили профнастил. На нього гарантія більше 20 років.
Наш дом делает исключительно вот эту часть, которая от дороги. Очень хорошо сделали, очень старательные, внимательные ребята. Ничего не могу сказать. Теперь делают вот эту вторую часть.
А це інший дім, якому більше 70 років. Ремонту тут не бачили з моменту введення в експлуатацію.
Мешканці дуже часто скаргами зверталися до нас у жилсервіс, до попереднього власника обслуговуючої компанії. І ці будинки були заплановані в капітальний ремонт. Але коли вже почався воєнний стан, капітальний ремонт не проводився. І тому мешканці звернулися до міського голови, нам було дано доручення.
Попри воєнний стан, до кінця року у Дніпрі відремонтують ще 4 будинки. На них дніпряни залишили заявки ще у вересні. Валерія Девятко, Сергій Коча, Дніпро Ньюс.
На дитмайданчику трудяться комунальники, міняють гойдалки та сходинки. Про аварійний стан повідомили місцеві жителі.
Родители начали жаловаться, что на площадке стало сложно гулять с детками, потому что на карусели нету пола. Чтобы забраться на горку, нужно пролезть через огромные дыры, а ступеньки от нее кто-то сломал.
Загалом у Дніпрі більше 10 тисяч одиниць спортивного та ігрового обладнання. Комунальники регулярно їх оглядають. Втім, на це йде певний час і встежити за всіма не мають змоги.
Цей майданчик у нас в районі самий перший був, такий сучасний. Самі мешканці там то підкручували, то підкрашували, а тоді вже ж воно вийшло з строю, тому що люба людина, як і все виходить з строю.
Підрядна компанія усуває всі дефекти, ремонтує пісочниці, гойдалки, каруселі, балансери. Відновлюють і те, що пошкодили чи вкрали вандали.
Замінюємо всі сидіння, які дефектні, ми замінюємо підшипники там на гойдалці та на каруселі. На пісочниці ми замінюємо сидіння та завозимо новий пісок, якого тут вже недостатньо. Гойдалка метелик, якої зовсім не було, ми ставимо нову.
Після встановлення елементів візьмуться фарбувати. Ремонт завершать впродовж тижня. До кінця року планують відновити 42 дитячі майданчики. На це з міського бюджету виділили більше як 7 мільйонів гривень.
За результатами щорічної інвентаризації були виявлені пошкоджені елементи, тож ми запланували до кінця року провести ремонт цього обладнання. Такого обладнання на балансі нашого підприємства знаходиться 1500 комплектів.
На усіх спортивних та дитячих майданчиках розміщують QR-коди. Відсканувавши їх, можна повідомити комунальникам про дефект на об'єкті. Валерія Девятко, Іван Пономарьов, Артем Мороз, Дніпро Ньюс.
Ми до цього носили 2 місяці гіпса, а потім корсет.
16-річний Дмитро минулого тижня переніс складну операцію на хребті.
Я з народження мав сколіоз і кіфоз. Боліла спина вперше після операції, як скажений.
А зараз?
Ну, нормально і не болить так. Вони дбайливо до мене відносились. Даже коли я скажу про медсестер, це вже, можна сказати, на іншому рівні турбування.
Оперували його хірурги з Харкова, які через бойові дії змушені їздити в інші міста і рятувати пацієнтів.
Коли ти стоїш в операційній і прилітає, то <laughs> десь поруч це не є дуже приємно.
Але, на жаль, таке трапляється. У пацієнти починають ходити тільки там наступний день, і їм важко ходити. А коли повітряна тривога, їх треба кудись евакуювати. І це важко, і тому ми не можемо забезпечити їх, скажімо так, безпечне знаходження в лікарні, тому ми наше відділення зараз не відкриваємо.
Сколіоз, кіфоз, метастичні ураження кісток та багато іншого. На базі Дніпровського центру за півроку виконали більше 50 хірургічних операцій на хребті. Пацієнти різного віку та з усіх куточків України.
У нас спектр пациентов практически не изменился. Мы поменяли место работы, и они переехали с нами сюда. Несмотря на то, что идет война, она не отменяет болезней и не отменяет человеческие страдания. И, к сожалению, в нашей специальности есть такие случаи, когда мы не можем отложить лечение до окончания войны.
Пані Валентину врятували від страшного захворювання через рак молочної залози. Імунітет знизився і почав руйнуватися хребет.
В п'ятницю була операція, на другий день мене вже підняли. Вони сказали, ви встанете на ноги. Я не вірила. Я стала на ноги. Я благодаря Господу Богу, я говорю, що я попала до таких людей, що вони мене врятували. Я просто не можу представити, що би було. Через неділю, через дві це би закінчилось дуже плачевно.
Пацієнтку мають виписати прийдешнього понеділка. Жінка зізналась, що хоче якнайшвидше побачити рідних і щоб закінчилась війна. Ксенія Штомпель, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
Якщо ми натиснемо галочку на дану іконку, то ми бачимо, що в нас залишиться лише 5 одиниць, тому що одна одиниця не низькопола.
У диспетчерській підприємства «Дніпровський електротранспорт» перед великими моніторами демонструють чергову функцію, яка з'явилася у міському додатку «Де-транспорт».
Ми додали для громадян з обмеженими фізичними можливостями відображення рухомого складу. Якщо раніше відображався весь рухомий склад на лінії, який знаходився, то зараз громадяни з обмеженою фізичними можливостями можуть натиснути клавішу та побачити лише рухомий склад на даному маршруті, який їх цікавить, який знаходиться низькополий.
Бачити, у який час рухаються тролейбуси, оснащені пандусами, це відповідь на запити громадян, пояснюють фахівці у Дніпрі, вдосконалюють транспортну систему, тому сучасні засоби високо оцінюють користувачі.
Ось сам додаток «Ді-транспорт». В ньому є вкладки «Улюблений вид транспорту», тобто, наприклад, мені подобається п'ятий трамвай, і я додав.
Ти їздиш ним.
Так, я їжджу п'ятим трамваєм, тому я додав його.
Ага. Антон Батура – активний користувач додатку «Де-транспорт». Студент каже, ця програма допомагає суттєво економити час.
Це допомагає мені ефективно використовувати свій час та не запізнюватись. Раніше, виходячи на зупинку, я не міг знати, коли буде потрібний мені транспорт.
Один раз я майже 30 хвилин чекав на транспорт. Тоді йшов дощ, тоді були затори на дорогах. Тобто цей час очікування я міг провести удома, а не стояти на холоді.
У застосунку «Де-транспорт» відображаються всі міські маршрути. Диспетчери моніторять ситуацію на дорозі і у разі змін оперативно вносять у додаток. Попереджають дніпрян про форс-мажори на дорогах. Це і відрізняє дніпровський додаток від тих, що діють в інших містах.
Кожні зміни на маршрутах ми відображаємо у застосунку. Також ми додали функцію улюблених маршрутів та маршрутів закріплених. Це ті маршрути, які можна відображати зараз на головній сторінці, тобто людина відкриває застосунок та в неї одразу відображаються маршрути, які вона закріпила.
Зараз фахівці вдосконалюють функції закріплених маршрутів. На прохання городян їхній перелік розширять від 5 і більше. А ще у дніпровському додатку відсутня реклама. Це також зробили на прохання містян, які вважають, що зайві повідомлення тут недоречні. Тетяна Заєць та Павло Черненко. Дніпро Ньюс.
Поліція Дніпра працює у посиленому режимі. О 19:00, коли місто занурюється у темряву, на дороги Шевченківського району виїжджають 4 патрульні машини. Раніше лише одна.
Зараз рівень злочинності дещо зменшився. Це зазначає і керівництво Національної поліції, що рівень злочинності загалом по Україні зменшився на 25%. На території Шевченківського району також рівень злочинності зменшився. З початку року скоєно 713 злочинів.
Понад 300 злочинів у Шевченківському районі уже розкрито. Найрозповсюдженіші з них – квартирні крадіжки, вуличні пограбування, обіг наркотичних речовин, автоугон і побутові сварки. Втім, у поліції переконують, дніпряни і гості міста стали більш відповідальними і законослухняними.
Дійсно розуміють, що в країні війна. Тому викликів про інші події чіткіше стали і що є немаловажним для нас, як для поліції.
Сьогодні тільки у Шевченківському районі Дніпра зареєстровано 19 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Втім, у поліції зазначають, ця цифра не вплинула на кримінальну ситуацію у районі. Анастасія Кайда, Сергій Кочет, Дніпро Ньюс.
Веземо з собою воду, продуктові набори для людей, які залишились і не можуть виїхати з Бахмута, там, де постійні обстріли.
Така тут сьогодні ситуація гучна сьогодні. Ну, але ми віримо, що все буде добре.
Наша знімальна група рушила у Бахмут разом з волонтерами. Гуманітарна допомога для цивільних чи не єдиний спосіб виживання. Місто щогодини під потужними обстрілами рашистів. Ситуація в Бахмуті залишається надскладною. Людей от на одній з вулиць просто немає. А зараз от якраз можна почути вибухи і стрілецьку зброю. Жителі Бахмута, які не евакуювалися, живуть під постійними вибухами і готують їжу на вогнищі перед будинком.
Готовим вот на костре, потому что у нас возможности нету. Газа нету, воды нету, света нету. И что ж мы будем вот так вот готовим? Как выживаем? Вот так выживаем. После вот этих вот страшных, правда. И двери у нас бывают поломаны, мы вот так вот спотыкаем, <laughs> вот так вот делаем и как-то, ну ничего, потихонечку выживаем, может быть, все обойдется.
Для волонтерів поїздка – це ще той квест. Чіткої локації для видачі допомоги немає, тому як тільки бачили місцевих, зупинялися.
Картоплю давайте.
Картоплі?
Да.
Є каші, не треба вам каші? Є вода у нас, трошки води є.
Давайте, не, каша есть у нас, давали волонтеры, это, рис давали.
Да. Ага.
А рис, а вот картошки можно.
Картоплю давай.
Були й такі, хто хотіли евакуюватися, втім більшість налаштовані рішуче.
Я думаю, что, может, за этот период вот, зимний до весны, я думаю, что наши ребята все-таки их откинут. И я надеюсь, что я домой вернусь в апреле месяце.
По-любому.
Будем огород сажать, будем картоплю сажать, будем все сажать будем и будем жить назло врагу.
Бахмут без газопостачання. Люди як можуть готуються до зими, намагаються знайти дрова або вугілля, щоб топити буржуйками.
Буржуйку в підвал зараз чоловік робить. Буржуйку туди вставить, щоб вийшло зиму перезимувати. Дрова пиляємо, рубаємо. Так що готуємося.
Ситуація у місті дуже складна, пояснюють українські захисники. ЗСУ протистоять найманці Вагнера і регулярні підрозділи армії РФ. Втім, нас запевнили, позиції не здають.
Ситуация подконтрольна нами. Вот, да, бои действительно тяжелые, противник пытается наступать, мы все свои рубежи держим, тоже продвигаемся. Да, противник себя очень, очень агрессивно ведет, но все-таки ощущается, что они на чужой земле, они даже не гости, это наши враги-оккупанты. Мы находимся дома, наша земля нас поддерживает, наш народ нас поддерживает, и ситуация подконтрольна, повторяюсь уже в третий раз.
Держим, перемога за нами.
У вояків ЗСУ бойовий дух на висоті. Захисники навіть не сумніваються, що виженуть рашистів з української землі.
Всі розуміють, якщо ми здамо своє я, свої позиції, свою віру і бажання в перемогу тут, там вже буде пізно. Оця розруха, ця біда, кров, вона прийде в їхні домівки. Буча, Харків, Запоріжжя, інші міста, яку ця Московія принесла біду, надто нам це показали.
Російські окупанти, коли несуть серйозні втрати, продовжують атакувати цивільні об'єкти інфраструктури міста. Та попри це, вояки ЗСУ дають гідну відсіч. Із Бахмута Микита Доброславський, Дніпро Ньюс.
От ми їхали, їхали і нарешті приїхали. Оце соняшник. А де соняшник росте? На Донеччині.
Олена Ласько захопилася вишивкою ще малою, коли жила на Донеччині. Жінка каже, кожен візерунок – це сповідь майстрині.
Я не вишиваю, не гаптую доти, доки я не розумію, що в тому сюжеті закладене, який настрій, який посил до нас, до майбутнього. Бо кожна жінка вишивала взагалі, це ж не просто голочки та котики, вишивала те, що в неї наболіло, на душі, що вона бере від старого, а що відкидає.
Пані Олена показує свої роботи. На деякі з них пішли місяці часу. Серветки, скатертини, одяг та картини майстриня не продає. Всі скарби зберігає для онуків.
Ось з чого все починається. Оце шматочок української вишивки. Дуб. Хто б мог подумати, що то дуб? А це, щоб ви не сумували, садок вишневий коло хати.
10 листопада відзначається Міжнародний день вишивальниць. Українська вишивка знана в усьому світі, має свої особливості.
Ось ви видали в журналі за січень 54-го року взор вишивки, який не можна використовувати в українських вишиванках, тому що це московська ружа.
У сховищах історичного музею в Дніпрі зберігається щонайменше 1000 старовинних вишитих полотен. Найстаріше виготовлене у 18 столітті.
Сучасні вишивальниці дивуються, як це вони зробили, кажуть вони. Вони вступають в діалог з ними, пропонують якісь свої рішення. Це, мабуть, вона зробила так, тому що, а могла би зробити отак, а я би зробила інакше. І цей діалог поколінь Наблюдати і слухати дуже приємно, цікаво.
Фонди музею постійно поповнюються і старовинними, і сучасними вишивками. Їх дарують дніпряни, яким старовинні речі дісталися в спадок. Для майбутніх поколінь хочуть зберегти історію сучасні вишивальниці. Після виставок частенько залишають в музеї свої роботи. Валерія Девятко, Костянтин Кесар, Валерій Галушка, Дніпро Ньюс.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.